Було два різних тайми, тому що в першому таймі хлопці виконали установку, тому те, що ми награвали, і те, що ми відпрацьовували на протязі тижня. А в другому таймі вийшли хлопці восьмого року, які на перегляді, і трішки не виходило в них. Не зовсім, але хотілося б краще. Тому хлопці з настроєм готуються далі, і з кожною грою хочеться більше якісного футболу, більше голів. Хлопці мою ідею, яку я їм зараз даю, вони відпрацьовують, і ми всі з задоволенням дивимося на їхню гру.
Була дуже цікава гра, зіграли 3-1, намагалися відпрацювати те, що робили на тренуваннях, тому я вважаю, була дуже гарна гра. Набираємо кондиції, входимо в ті кондиції, які у нас були в сезоні, і потроху все робимо. Ми вибігли в контратаку, Рамір зробив передачу на мене, я вдарив головою і забив.
Було багато боротьби. Команда суперника намагалася нам нав'язати боротьбу. Ну, я вважаю, нам більше вдалося, чим не вдалося, і ми заслужили результат. Перший тайм, мені здається, був більш такий тяжкий, насичений, поки ми привикли до поля, бо воно мокре, був дощ. А другий тайм я там мало зіграв, тож для мене перший був тяжче, ніж другий. Збори проходять у двохразовому режимі. Перші дні вони були такі тяжкі, але ми набираємо кондиції і з кожним днем все краще і краще проводимо тренування та матчі.